Потрібно підкріпитися перед дорогою. Молоко та мед, блаженство та спокій. Наша подорож сьогодні буде такою ж солодкою та корисною. Ну, хіба що трошки небезпечною, бо вирушаємо ми на пасіку. На пасіці Чуднівського лісництва, куди ми подорожуємо, бджіл розводять 30 років. Та що таке кілька десятиліть у порівнянні з віками? Адже бджільництво на Русі згадується з 10 століття нашої ери, а зародилося, мабуть, набагато раніше. І ось ми у Чуднівському лісництві, де і зустрінемось з комахами-трудоголіками. А скажіть, мої ерудовані колеги, чого найбільше не люблять бджоли?
Одеколон.
Поганих запахів.
І це була правильна відповідь. І ось вам винагорода – цукерки «Шалена бджілка». Сподіваюся, що ті бджоли, з якими ми зустрінемось, будуть цілком адекватними бджолами. Чуєте? Мертві бджоли не гудуть. Кажуть, ці комахи так захоплені своєю роботою, що особливо не зважають на сторонніх. А серед сторонніх на пасіці вся знімальна група. Головне сьогодні обійтися без втрат, завершити знімальний день непокусаними. Пасічник Володимир Іванович особливих настанов не дає.
Поїхали.
Чекайте, Володимире Івановичу, що ми будемо робити зараз?
Будемо дивитись до вуликів, до бджіл.
Слухайте, може мені якось захиститися, я боюся.
Да, естественно, раз ви боїтесь, пожалуйста вам.
А вам не потрібно?
Та ні, я не боюся, ні.
Ні? Опа.
Опа.
Тепер я відчуваю себе шарма <laughs> пасічником.
Пасічнику.
А що це в нас таке? Розкажіть, будь ласка, що це за приладдя?
Димар.
Так.
Пожалуйста.
Ой, мама, як його тримати?
Вот так тримати.
Отак і тримати?
Да. Ніж пасічний.
Так. Так.
І стамеска пасічника.
Угу. А для порохно, значить, сюди у нас закидається порохно.
От і все. І порохно. Порохно в димар.
Володимире Івановичу, я бачу, що у вас вулики пофарбовані в різні кольори, ще й пронумеровані. Це для чого?
Так. Пчоли відрізняють свої хатки по кольору теж.
І вони розрізняють кольори, ось зелений, синій, червоний.
Розрізняють, так. Пчоли розрізняють.
А як вони знають, де яка бджола, з якого вулика?
По запаху определяють.
Вони пахнуть по-різному.
Кожний вулик різний запах. І в одну сім'ю з різної сім'ї, з другої сім'ї пчоли не пустять пчолу.
А ми їм не дуже заважаємо?
Ну, звісно, їм не подобається, що їх тривожать, в їхню хатку дивляться.
А як цей дим впливає на бджіл? Для чого він взагалі? Він не отруює їх?
Ні, він не отруює. В старину бджоли <clears throat> жили в дуплах, в лісах. І коли були страшні пожари, пчоли, щоб втікали від пожару, від вогню, набирали в себе корма собі. В неї жило є, щоб вкусити її, вона повинна зігнутися. А коли вона набирає в себе їжу, вона тоді не зможе зігнутися і не кусає. От для цього з давніх давен димлять, вони думають, що це пожар. І починають кормитися. Ось вам мед. Вся рамка повністю з обох сторін з медом.
Скажіть,
Тут ще не критий мед, а тут уже критий мед. Бачите, оце критий мед називається.
а що означає критий мед і не критий?
А вони його криють, щоб він не портився. Коли мед вистояний, готовий, вони його криють. Пчоли несуть нектар з квітки. В тому нектарі знаходиться 70% води. І якщо його він не вистояний, називається молодий мед. Якщо викачати не критий, молодий всей мед, він закисне.
Гидливі, відійдіть від телевізору, бо мед – це ніщо інше, як квітковий нектар та слина бджіл.
О, а це називається будівельна. В цю пору вже, звісно, це ж хороша будівельна. Вставляється просто в вулик одне ось дерево, да? Може бути дріт, може не бути дрота. І пчоли самі виділяють віск і несуть сюди мед. Оце вже тут ніхто не скаже, що тут якісь міліграми, навіть щось, якихось цукру чи любої добавки. Це все виділила пчола, оце на цій рамці. Все.
Натуральний квітковий бджолиний мед при спробі на смак не повинен розчинятися в роті як цукор. Він тане, у нього тонкий ніжний аромат, що нагадує букет квітучих рослин.
Саме лучше вважається мед, це дикий мед. З різнотрав'я. Ото дикий мед. Оце наш мед.
Володимире Івановичу, я тут бачу, крім зльотку, ще якусь штуковину, як вона називається?
Це пилкоуловитель. Є така, бджоли з квіток беруть пилок.
Бджоли на лапках є мішечки. По боках, он, бачите, он жовтеньке на лапці, на ніжках. От вони набирають, втоптують його туди, несуть вулик. А це грубий корм називається. Якщо його не буде, цього, кроме меду, не буде пилку в сім'ї, матка сіяти не буде. А це пилкоуловитель.
Тобто вони, я бачу, пролазять, так, а цей пилок струшується, да?
Да. А пилок струшується, да. Бачите, скільки у нас пилку.
Слухайте, як цікаво.
Осторожно, якщо не боїтеся пчоли, пожалуйста, можете брати.
Свіжий пилок на вигляд, як камінці для оздоблення, на смак кислувато-солодкий. Важко з чимось порівняти. Володимир Іванович говорить, кращого засобу для підвищення імунітету та чоловічої сили просто не знайти.
Лично я сам чай п'ю з нього. Постоянно.
Володимир Іванович, а без диму ви коли-небудь до них заходили?
Да, звісно, якщо мені треба подивитись пару рам там з краю, я дивлюсь і без диму.
Вони вас впізнають якось, не кусають чи все одно кусають?
Кусають вони кусають всіх. По защиті пчоли займають перше місце своєї хати і так далі, своєї сім'ї.
Володимир Іванович, а коли бджола кусає, ось, ну, і мене кусало, це дуже корисно, чи все ж таки... Чи все корисно?
Корисно. Естественно, ну, лічать пчоли. Ну, давайте, я вам пущу.
Давайте полікуємо. Я кричати не буду.
Давай. А ну, откуда я знаю?
Ну, давайте спробую.
Куда вам дати?
Ну, давайте в лікоть.
Давайте в ліхоті, давайте руку.
Ой, мама.
Ви не цього. Отак. Ага. Ось сюди. Є, нема?
Нема.
Нема. Ну, зараз буде.
О, є, все. О, мама.
Покажіть на камеру.
Бджола здохла, лікоть запух. Та віра у те, що ніщо не проходить даремно, зменшила наше почуття провини перед маленькими камікадзе. Наш трофей – рамка, у якій не менше кілограму дивовижного за своїми властивостями та складом продукту.
Дуже корисно. Медові ж то і вітаміни, і вуглеводи, глюкоза, сахароза. Все швидко в організмі усваюється.
Жалко, слухайте їх. Чесно. Так вони працюють, а ми їх обманюємо, ще й обкрадаємо.
Ну, обманюємо, обманюємо.
Але обманюємо з користю для нашого здоров'я. Чоловіки, тремтіть. Це вам не жінка за кермом, це набагато крутіше. Жінка-повелительниця бджіл. І ми зараз з нею познайомимося.
Марія Антонівна – бджоляр у кількох поколіннях. На пасіці, можна сказати, виросла. Професійно займається улюбленою справою у Любарському лісництві. Досвід цієї дивовижної жінки ми використаємо, щоб дізнатися більше про секрети бджолиної сімейки.
Марія Антонівна, от скажіть, бджолину сім'ю можна порівняти з сім'єю людською? Ні? А от чому матка є нібито так, як мама? Чи не можна так казати?
Можна, мама. Матка — це єдина хазяйка, яка знаходиться в обійсті. Ну, в вулику я маю в виду.
І всі бджоли її слухають, да?
Да.
А чим вона відрізняється від робочих бджіл?
Вона розміром і виглядом іначе зовсім. І вона нікуди не вилітає і нічого не робить. Тільки, ну, єдине, що вона робить, несе яєчко. Оце сьогодні ночі вона нанесла яєчко, це через 18 днів буде пчолка. Це вже трудненна черва. Вон, бачите, дивіться. Вже черв'ячка добре видно.
Так.
Це вже трьохдневна, 3 дні тому черв'ячкові.
Як швидко росте, дійсно.
А це ось буде маточник. Вона закладе сюди і сюди, і він такий довгенький буде, але я його роблю тако, бо мені його не треба.
<laughs> Це вже він рости не буде, ні?
Вони його з'їдять і викинуть.
Це ж цікаво, слухайте, заглядають туди щось.
Вони заглядають, вони годують. Приносить, наприклад, робоча пчола всього-навсього живе 25-30 днів.
Угу.
Все. Кожний в сутки матка викидає 1200, закладає 1200.
А оце молода пчола вилазить, да?
О, оце вона вилазить, оце це вже вилазить, бачите?
Ой, вилазить! Ой, дивіться, зараз поліз і полетить.
Все, о. Ні, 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 ні.
Ні? А можна я її почіпаю?
Ні, вона ж можна.
Літати вона не вміє, ні?
Через 10 суток аж вона буде літати.
А що вона в цей час робить ось 10 днів?
Оце вона, і тут все показують, ці, я називаю дитячим садиком, ну так і зветься, дитячий садик.
А,
Садик.
навчають її, да?
Все вчать, да. Потім один день прекрасно, наприклад, 10-ті сутки її виходять. Вони, ну це ж не одна виходить, вони всі виходять в один день. І в них називається обльот. Вони вилітають з вулика і роблять обльот.
Як дитячий садок, да?
Да. Сьогодні вони облетілися, завтра мама їх вже посилає там, куди вона? По воду посилає, по пергу, ну що там, куди там вона разні.
А ви кажете, з людьми не можна порівняти.
Ні, люди ж так не роблять. Ну можна порівняти, але люди так тяжко не працюють, як вони працюють.
І все ж, щоб здобути мед, людині теж потрібно потрудитися. Цей схожий на величезний міксер прилад – ніщо інше, як медогонка. Мед зі стільників виганяється під дією центробіжної сили і потічками стікає на дно.
Згадай, як ми удвох сиділи, що ж ти мені Говорив.
Своїх підопічних Марія Антонівна називає по-різному – і зайчиками, і дітками, маточку – подружкою. До трутнів особливе ставлення – вони просто красиві. Щоб нероб було трохи менше, легкий рух руки і сякір башка.
Він набагато більший від пчоли.
Дійсно здоровий. Але це він ще спить, да, лялечка ще?
Да, це ще мертвий. Я його зрізаю, вони зараз ці ячейки будуть чистити повністю.
І туди мед закладати.
От вам і планування сім'ї по-бджолярськи. Хлопчики ліворуч, дівчатка праворуч. Хлопці, яким пощастило з'явитися на світ Божий, неповороткі та ліниві, але й дармоїдами їх не назвеш. Їх місія дуже важлива – запліднити молоду матку, інакше кінець роду. Хоча трутню у будь-якому випадку кінець.
Матка бере 7 трутнів, 7-8 трутнів, як вона йде на злучку. Це особливо молода матка. 7-8 трутнів з собою вибирає.
З собою, да?
Вона вулика може брати, може сусіднього взяти, які їй нравляться.
Найкращих, мабуть.
І вона за троє суток повинна з ними, вибачте, злучитися. І вона, я буду казати так, як є, можна? Ну, як вам не понравиться, вирізати.
Да.
Вона 6 злучається шістьома, а сьомого одриває цього прибора, затикається на 5 років. Все.
Та ви що?
Це свята правда, так написано в енциклопедії, я так розказую, як воно є.
От жіночу долю, да? <laughs> Можна порівняти з долею цієї матки? Вони схожі чи ні? Да?
З долею, да, в неї долі нема ніякої. Побігла раз і на 5 років нікуди не виходить. <laughs> Це точно жіноча доля. І ще, головне, на третій рік ще й забивають її. Вона,
Забивають? Ну як, самі пасічники забивають, да?
да, уничтожають. Вона вже, розумієте?
Через те, що вона стара?
Да, вона вже менше яєчок кладе мед.
Це несправедливо.
Нарешті пощастило, знайшли невловиму і всюдисущну матку, точніше, матусю 3000 дітей.
Красавиця, яка ходить. Знаєш, така красавиця.
Метушня у рою лише на перший погляд видається хаотичною. Насправді всі дії мешканців колонії чітко визначені. Мета загальна для всіх, як і для інших мешканців нашої планети, великих і маленьких. Жити та отримувати від цього задоволення.
Уявіть, що ви їсте більше 300 корисних речовин. Звісно, більша частина меду – це цукри, фруктоза і глюкоза. Навіть звучить солодко. Під час зйомок ніхто з учасників знімальної групи не постраждав. Це були правильні бджоли, і вони дають правильний мед.